Доброго ранку, друзі. 8 година 38 на наших годинниках. І перед тим, як говорити на важливу нині тему про метеозалежність, ці перепади температурні та спонукають говорити про це, приємна новина про нашу Валю.
Угу. І як люди на них реагують?
Так, багатодітна матуся, кондитер, мотиватор, телеведуча і модель показала себе у бездоганній спортивній формі.
<laughs> Дякую тобі.
Це все про нашу Валю Хамайко. Вона вагітна, вчетверте, ну і зараз дуже активна, як ви розумієте, відчуваєте в ефірі. І як їй це вдається? Валя розповіла на сторінках журналу «Віва Дієтика». Саме у мене в руках оновлений випуск популярного глянцю. Тут можна сказати, що ви побачите, по-перше, будете споглядати, наскільки вона така класна, кльова. Ну тут животик на якому місяці?
Ну, тут вже насправді є животик. Тут був третій місяць, коли ми починали ці зйомки, коли відбувалися вони.
Угу.
Але тоді я ще достатньо активно займалася і спортом. Звичайно, є ще залишки пресу, але <laughs> не такі, які були на початку року, але все одно приємно.
Так, ну покажіть тут всі ну це архівна фотка, так?
Ми насправді розмовляли тут про те, як бути активною під час вагітності, що не потрібно лежати і наїдати, а потрібно навпаки займатися спортом, тому що вагітність, ну, в нинішній час це не хвороба, а це можливість жінці далі і працювати, і вдосконалювати своє тіло, і навіть дотримуватись дієт.
Угу. Вау! Шпагат! Тобто зараз спокійно ти можеш ці вправи робити на четвертому місяці, на п'ятому. А до якого місяця ти, ну, на...
Да. До 9-го, не зупиняючи, мій тренер завжди мене контролює. Тренер, який проходить в студію 1+1, Ксенія Литвинова, вона розробила спеціальний комплекс, і про це я розповідаю.
Угу. Отже, дієтика на обкладинці Валя Хамайко. Купуйте і будьте, будь ласка, здорові, як вона.